Вітаю! Чотирьом українцям присвоєно звання Героя України посмертно. Отримано транш від Є С у розмірі чотирьох мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. У Хмельницькому районі чоловік обікрав будинок, у якому виконував ремонтні роботи. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. Президент Володимир Зеленський підписав укази про присвоєння звання Герой України посмертно українському політику, громадському діячеві, екс-голові Верховної Ради та нардепу від Європейської солідарності Андрію Парубію, якого вбили тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звання Герой України посмертно присвоєно Геннадію Афанасьєву, кримчанину, громадянському активісту, військовому та колишньому в'язню Кремля, який загинув на фронті двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Також Степану Чубенко, шістнадцятирічному школяру із Краматорська, якого вбили у дві тисячі чотирнадцятому році бойовики угрупування Д Н Р. Та Володимиру Вакуленко, автору понад десятка книжок, у тому числі дитячих. Він був активним учасником Революції Гідності та волонтером. Його вбили російські військові у дві тисячі двадцять другому році в Харківській області. Україна отримала транш від Є С у розмірі чотирьох мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко зазначила, цитую, «Символічно, що виплата здійснена саме сьогодні, у День захисників і захисниць України. Ці кошти – це тисячі врятованих життів, відновлені міста та невідворотний європейський шлях України». Кінець цитати. ПАРЄ закликала звільнити із полону двадцять шість українських журналістів. Документ фіксує понад вісімсот злочинів проти медіа, зокрема сто вісім загиблих журналістів від початку повномасштабної війни. Також підтримала і створення механізмів відповідальності Росії та запровадження персональних санкцій проти виконавців злочинів. Окрім того, асамблея започаткує щорічний Victory for Victoria Day на честь загиблої журналістки Вікторії Рощиної. У Хмельницькому керівники області та силових структур відвідали поранених захисників, які проходять лікування та реабілітацію у відомчому шпиталі. Із нагоди Дня захисників і захисниць України поранені бійці отримали грамоти. Начальник головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Руслан Герасимчук, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Тюрін та командир військової частини тридцять п'ятдесят три Національної гвардії України міста Хмельницький Володимир Черноусов подякували воїнам за захист країни.
До Городоцької громади надійшла трагічна звістка про втрату захисника України. двадцять п'ятого вересня під час виконання бойового завдання загинув Богдан Броніславович Моцний, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Про дату та місце прощання із воїном в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому районі чоловік обікрав будинок, у якому виконував ремонтні роботи. До поліції із заявою про крадіжку звернулася жителька Лісогринівецької тергромади. Поліцейські з'ясували, що до злочину причетний тридцятисемирічний хмельничанин. Коли нікого не було вдома, порушник виніс будівельні інструменти, які належали власниці будинку, після чого збув їх. Сума завданих збитків складає понад шістдесят тисяч гривень. Чоловік вже має кримінальне минуле, пов'язане із майновими злочинами, а незабаром відповість перед судом і за цей. На Хмельниччині завтра очікуватиметься хмарна із проясненням погода. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер буде північного напрямку від трьох до восьми метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки від нуля до трьох градусів. Вдень температура повітря коливатиметься від п'яти до десяти градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура становитиме від одного до трьох градусів. На поверхні ґрунту можливі заморозки від нуля до двох градусів. Денна температура прогріється максимум до семи градусів із позначкою плюс. Тож одягайтеся тепліше. На цю мить це всі новини, з якими встигаю вас ознайомити. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Тож дочекайтеся мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.